Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами знайомитись з програмою Camtasia Studio сьомої версії. Це програмний засіб, який буде дуже корисний для вчителів будь-якого предмету. Корисним тому, що дозволяє створювати навчальні, інтерактивні, підкреслюю, навчальні матеріали і головним чином дозволяє редагувати фільми, які вже є в інтернеті або на дисках у вчителів. Інколи виникає проблема, не потрібно показувати весь фільм на уроці, оскільки він займає, скажімо, тривалість має 1,5 години, а з нього достатньо лише 1-2 хвилини показати дітям. Тобто така проблема у вчителів фізики і, ще раз кажу, інших будь-яких предметів існує. І ця програма якраз і дозволить вирішити ці проблеми, тобто редагувати навчальні фільми, редагувати навчальні посібники, інтерактивні навчальні посібники. Під час запуску цієї програми ви побачите вікно, яке зараз перед вами. І якщо перший раз запускаємо, то ми будемо бачити це вікно, а якщо вже були раніше створені у нас проекти, то в вікні «Недавні проекти» ви побачите ті проекти, які вже створювали раніше. Отож ми приступаємо до виконання першої практичної роботи, яка пов'язана з вивченням призначення програми, з вивченням інтерфейсу програми і відпрацюванням самих основних операцій, які потрібно знати для створення інтерактивних навчальних відеоматеріалів. Якщо бути більш точним, то перші пункти я опускаю, оскільки вони відносяться до інсталяції самої програми, а вона детально розписана в матеріалах практичної роботи, і інтерфейсу самої програми. Що стосується інтерфейсу, то в інтернеті є дуже багато відеороликів, які якраз і розповідають, знайомлять користувача з інтерфейсом цієї програми. Я в матеріалах самої практичної роботи надав посилання, куди можна перейти і передивитись. Отож, безпосередньо приступаємо до п'ятого пункту нашої практичної роботи, де мова буде йти вже про створення проєктів і про роботу з кліпами.
Коли проєкт вже відкритий, то перше, що ми маємо зробити, це імпортувати медіафайли на кошик кліпів. Всі ці медіафайли, вони називаються кліпами. Імпортувати кліпи з жорсткого диску вашого комп'ютера дуже легко, ми можемо скористатись кнопкою, закладкою Import Media. Якщо ми переходимо на цю закладку, ви бачите, що ми маємо можливість перейти безпосередньо до тієї теки, яка містить всі ваші матеріали, мультимедійні матеріали. Ну, наприклад, відео, оскільки ми вивчаємо відео. І в мене є окрема тека, де є аудіофайли, є зображення різноманітні. Ну, наприклад, зображення візьмемо. Якщо хочемо подивитись, які саме зображення ми хочемо вставити, тобто можемо представити у вигляді ескізів. І, наприклад, цей малюнок і цей малюнок я хочу розташувати в бібліотеці кліпів. Ви бачите, я їх виділяю і натискаю кнопку «Відкрити». Вони з'являються в цьому віконці. Так само я можу імпортувати і відео. Наприклад, перейду в теку, де безпосередньо знаходиться відео, і візьму будь-яке відео, яке мені потрібно для проєкту. Ну і не хочу повторюватись, але так само, якщо в завданні стоїть імпортувати два зображення, два аудіофайли і два відеофайли, то я покажу, що так само ми можемо імпортувати і, наприклад, два звукових файли. Ви бачите, що вони з'являються в віконці, яке називається кошик кліпів, і ми можемо бачити, що вони зразу відсортувались за групами. Перша група зображення, друга група аудіо і третя група відео. Ми з цими матеріалами можемо їх систематизувати, ці матеріали можемо систематизувати і будь-яким іншим методом. Наприклад, я правою кнопкою викликаю контекстне меню, і ви бачите, що маю можливість сортувати або за ім'ям, або за типом. Можу показувати в групах, а можу і не показувати в групах. Тобто це все залежить від вашого власного бажання.
Варто зазначити, що в закладці Clip Bin або кошик кліпів знаходяться не самі файли, а лише ярлики цих файлів. І вони не дають можливості ще працювати безпосередньо з самим проєктом. Для того, щоб ми могли працювати з самим проєктом, то ми вже маємо скористатися лінійкою часу, шкалою часу. Тобто ми наші мультимедійні файли маємо пересунути перетягуванням мишки, ми маємо посунути, бачите, на лінійку часу. І цей файл мультимедійний, він з'являється на лінійці. Ми можемо з цією лінійкою попрацювати так, щоб нам було зручно. Тобто ми маємо, програма надає можливості налаштування не тільки цього вікна, а і інших вікон, вікна попереднього перегляду, вікна Clip Bin і безпосередньо вікна, про яке я вже казав, лінійки часу. Для лінійки часу ми, бачите, маємо масштаб, тобто я можу збільшувати, або навпаки я можу зменшувати масштаб так, щоб мені було зручно. Ну, якщо подивитись більш уважно, то ви бачите, що з навчальною метою я навмисно зробив так, що в мене на лінійці часу знаходиться два однакових файли. Тобто виникла проблема, чи виникло завдання, один файл, який повторюється, а точніше сказати, один кліп, який повторюється, треба видалити. Тобто ми безпосередньо вже переходимо до відпрацювання таких операцій, як додавання, що ми вже зробили, і видалення чи з лінійки часу, чи з закладки Clip Bin. Якщо ми хочемо видалити з лінійки часу, то ми маємо безпосередньо виділити, легко бачити, що виділяється блакитним кольором цей кліп, і натиснувши кнопку на клавіатурі Delete, ми легко знищуємо цей відеокліп. Так само, якщо ми хочемо видалити будь-яке зображення, ну, скажімо, будь-який кліп з кошика кліпів, то нам треба виділити цей кліп і знову ж таки натиснути на клавіатурі кнопку Delete. На цьому я закінчую цей відеоролик, а вам пропоную перейти до 6 і 7 пункту практичної роботи. Якщо щось буде незрозуміло, то пам'ятайте, що всі детальні матеріали містяться в лекції номер 1 «Основи роботи з Camtasia Studio». Бажаю вам успіхів!